Ну і всім добрий день. Я сьогодні буду знімати з Сашком. Саша, привітайся.
Привіт.
Заходимо на його сервер. Зачекай, відлагаю.
Скажи, що він вже це покатався, да?
Я тут, коротше, повижив. Ну, він виживав. Я так сильно до нього не ходив. Рем'ясо схаваю.
Я тут в цьому сундуку вже прийняв.
Де нафіг? Такий мене.
Я твої речі не підбирав, дивіться. А ні, я підібрав. Але віддам, чекай. Тримай.
Ах ти ж, сука.
Та ж не бий мене. Я вийду.
Гад. О, дякую за два меча.
Та будеш мати собі. Вдягни броню.
Кеп мене щось, бляха, зараз не сильно рухається.
Та нормально, ми ж знімаємо відео.
Ой, бляха.
І що ми сьогодні будемо робити?
Топорика треба. Маєш топорик?
Маю зараз.
Стій, мене лаганув. Мене щось не хоче відкривати той сундук.
Та зараз чекайте, я зроблю топорчик.
Та сундуки не відкриваю, о, відкрив.
Що будемо цього випуску робити? Да я тебе цього топорика цього спереді, да?
Навіть не знаю. Не.
Сундук робити.
О, желізно. Собі зробив?
Я маю. Ще зачекай, в мене кирка. Всі на місці. У мене кирка до тебе. Куди в ліс не рубаємо дерево, знаєш?
Ну, та я хочу і з руками що не робив.
Все за мною, я знаю, куди йти.
Рубаємо ті великі вон.
Ні, не ті, це сад мій. Куди ти йдеш? Йди за мною.
Це велике то дерево.
Та це сад в мене там, йди за мною. От туди прямо, ба?
А то в то ліс?
Так, а тут теж можна рубати.
Рубаємо берези чи дуби?
Що підряд.
Все підряд, окей.
Ну, я не мав просто часу будувати будинки, тому взяв селян. Ти що зі мною рубаєш, чи ти куди?
А? Я рубаю велике дерево.
Дивись, там сад в мене є.
М?
Ти чого за мною не що там сад, ти?
Я то велике дерево зараз рубаю.
Ну там сад.
А, не воно. Так, деревце.
Треба щось зробити.
Зачекай, де ти?
Я тут рубаю.
Чекай, я сложність включу, бо в мене здається сложність взагалі тут не включена.
Включено.
Щоб цікавіше грати. Ні, в мене було дуже маленько.
Та бляха, он зараз мені так хавчик посхаває, бляха. Чувак, ти де?
Я вже йду додому, я нарубав дерево 16.
Багато, три бляха стаків.
Ну, я знаю, ти хочеш, рубай. Ти там ват, там нічого немає цікавого.
Ваддем?
Ні, там нема. Може шахту зробити, щось таке.
Йдем в шахту, коротше. Маєш факели? Це дерево, то що ти нарубав, і я той пустим на уголь.
Чекай, у мене ще тут в сундуку є 41.
Що 41?
Я знаю, як зробити на ті.
Що 41?
Це ж дерево.
А?
Дерево 41.
А. То тих, оцього, що ми нарубали, не чіпай тих 41.
Я зараз уголь роблю, зачекай. Я уголь.
Ні, стій, отак от зроби. Отак от, поняв?
Угу.
Подивись, як я зробив. Подивись, як я зробив. Бачиш, типа, уголь поставив. Не чіпай уголь.
Ти уголь не поставив? А ти ж...
Поняв, типу, поставив уголь і більше того. Менше витрат дерева буде.
А ти чуєш, що я дерево перетворяю в цей уголь не став?
Ти не розумієш. Бачиш зараз скільки вон, жею плюс один уголь.
А, зрозумів, зрозумів, да?
Поняв, типу, постав той уголь.
Таке ставиш і забираєш, так? Ні, для чого важно, що для цього?
Постав той уголь. Ні, це то, це ще було. Ти не поняв прикол. Дивись, типу, так як воно зараз.
Чекай,
Та ж не постав на місце.
ти відійди. Чому не ти? А ти забрав?
Постав уголь. Чудик. Отако зараз зроблю. Тут половину дерева. Не збирай. Поставив і зразу сюди, от став пічки, бо зараз кінчиться уголь.
Та це уголь для факелів, ти!
Та ж ти не розумієш, гон. Там буде зараз багато углю.
Що? Чи я факел?
Не збирай уголь, то що там стоїть.
Я трохи дерево перетворити.
А де так багато желіза взяв? Кому?
Ти ж я рубав. І в мене багато заліза. 28 штук вообще було.
Капець багато.
От є, гори залізо. Це не багато зовсім. Короче, весь уголь, що буде, то ж мені. Я пішов ще нарубаю м'ясо, тут сире теж хай буде. Короче, життя в мене все дома.
Треба ще одної пічки головне.
Ми забезпечить. Ти для чого дві пічки?
А мені треба ще для м'яса пожарити. Картоплю пожарити.
Щось я не подумав рано зробити дві пічки зробити.
Та там є три.
Речі потім зачаруєш, в мене вже 6 опиту можна зачарувати.
Третя пічка в тому стоїть. В стіні забита.
Окей.
Щось я там поставив.
Я задумала. <laughs> У мене там дирка була, я мав третю піч.
Чекай, мені три дерева, бляха, я все дерево поставив туди.
Там у мене все так. Ні, у мене тільки 9.
Скільки в тебе?
9.
Та в мене теж дерево.
Але не досок, а 9.
У мене не досок, у мене просто дерево. Тепер в мене фіг знає скільки дерева там. Що б'єш? Свині?
Корова, це ж забирай.
Паки.
Підемо вночі будемо робити ПВП проти зомбаків тих.
О, це довго.
А сложність трохи ліпше поставити. Знизу.
Це дуже. Ти знаєш, що нас можуть бити? У мене нема нагрудника, дай мені желіза.
А чекай, де ти нагрудник? Ти ж його мав.
Ну, є нагрудник верніше.
Ну, ти є, маєш броньку.
А ти не розумієш, що в мене. Вон, дивися на мій телефон. У мене тільки бронька, бачиш? А якщо мене покоцають добре, в тебе вон все, окрім голови.
Мене зачало, у мене ще, кстати, алмазний нагрудник.
Алмази є?
Ні. Чекай, ти зараз все не бійся.
Дай мені, коротше, алмазний нагрудник.
Ага, та, зараз тобі дам.
Або капці.
Вже в сундуку я тобі речі зараз всі.
От гада мені того не дав.
Тримай, в сундуку викладу. Та я тільки що зробив ти.
А, ясно.
Я голову ніколи не даю.
Чо?
На Новий рік, знаєш, що було видно. Правда, бачиш?
А в мене той нема.
Що нема.
Ти вон є башка, а в мене нема той.
Та в тебе я ж маю інших скін.
А, тобто ти поставив, та?
Та його треба купляти, в мене безплатно.
Не знаю, можу собі зробити скини самому.
Я сам роблю. <laughs>
Да?
Нормально. Подивись, що. Диви. Вернись, ти не бачиш? Зараз я знімлю.
Всі.
Зараз я зніму.
Ну да, видно, що ти сам робив. А ні, ти не робив його.
Та що ти че робив? Але його легко робити. Там програмка, вона трохи допомагає.
Ну ладно.
У мене навіть є ще один скін, каже. А. Все, пішли на ніж, все, вже ніж тут бить.
Чекай, ти йди бийся, поки що зараз зроблю факел.
На 4, аж 4 факели. Потім підемо в шахту на наступну серію.
Ой, не знаю.
А, то павук, я думаю, що він не нападе. Павука з двох ударів можна.
Ну точно в тебе який меч?
О, житель в зубах, що ти робиш? Ніфіга
У мене майже два стаки факелів.
О, ну дай мені факел.
М?
Мені факел.
Я тобі дам 48 факелів.
Постав там.
Я тебе поставив, короче, в піч.
Ні, біля нашого дому кріпер, я його відганяю, ніфіга. Ну так що тобі. У мене меч, походу, скоро зламається, треба не
Угу. Я поставив, короче, 40... Чекай. 47 факелів. Я один витратив. Поставив коло пічки.
Я кучу нам мечів зараз нароблю, знаєш, якщо в екстрений момент береш.
Ти дебіл. Нафіга. Я факели поставив, короче, там, де хавчик.
Да.
Зроби мені шапку. Мені три шапки, бо у мене нема того новогоднього скину.
Ого, скільки в мене? Чо, у мене 17 заліза, чого я не можу зробити?
Шапку зроби мені.
Тож у мене палки немає. Ні палка 30, що я ружку не можу зробити?
Палки нема.
А, не думаю, <laughs>
<laughs>
Який. Угу. Меч.
Ну, добре, всім.
Ні, зачекай, давай ще пограю.
Ой, бляха.
Зачекай, давай ПВП.
Я вже знімаю, навіть не знаю, скільки хвилин. Може, десь вже тут 10 хвилин, напевно, знімаю.
Та давай останнє ПВП зараз зробимо.
Ой, ПВ давай, ПВП давай вже наступну серію.
Та ні, проти зомбі. Не знаємо про зомбі.
Ну, зомбі наступну серію давай.
Та давай. Наступне ПВП буде, ми візьмемо тільки в руки меч і будемо битись без броні. Розумієш?
Ні, з броні. Ні, без, покоцай мені. Ну йде зомбі.
Так. Та будь-кого мочимо з мобів зараз.
Добре, будь-кого, так будь-кого.
Не мене.
<laughs> А вон, ні, це не.
З мобів, сказав. О, заді мене зомбі зрозумів.
Де? А я десь втікаю.
У нього кожанка випала, що за фігня?
Дай сюди кожанку. Башка випала?
Ні, не кожанка. Голова. А павук.
Кожанка, типа, на голову вдягати?
Так.
То дай мені.
Ні, я не хочу, щоб ти мав на голову брав.
Алло, що там?
Нічого.
Ну, ти, бляха, щось поговоріть? Може, книжку якусь дати вам?
Ні, не треба, тут є книжка.
Дякую, не треба.
Фізику, хімію.
О, я знайшов кріпера. Тобі не везе. Мене тут.
Що?
Мене...
М?
Морський бій?
Продовжуй. Ну просто я дзвонив, короче, мій батя.
Все, давай, скажеш.
Батя мій, короче, був тут.
Скажеш коли. Пошли ж говорити коли.
Та я вже почав. Ти де?
Я тут ПВП систему.
<laughs> Я, бля, вон бачу двійник. Я, бляха, тут ось сиджу.
Хочеш десь з коровом по ПВП?
З ким?
З коровом.
<laughs> Бляха, йду мучитися.
Ми дуже сильні такі. М'язисті. Хоч що
О, бик біжить, бик, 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 бик.
Та тихо.
О, бик. Я бик вбив. Їсти, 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 їсти. Ти дебіл, в мене пару хп.
А, мене хтось б'є. А, мене собак, за що ті жителі, що ви мене їде? Давай, давай, перший твій мова, да.
Я бози затащив.
Чо, взагалі наривай?
Все, чувак, давай зупиняємо відео.
Ну.
У мене вже нема пам'яті.
Не, це правда.
Чекайте. Тихо, тихо.
Опять, блін.
Ну і всім до побачення.
Ставте лайк і всім пока.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Всім.
І всім.